Jai Gurudev, happy Vijayadashami Day, the day of victory, light over darkness, knowledge over ignorance,
Джей Гурудев, вітаю з Віджая Дашамі, Днем перемоги, світла над темрявою, знання над невіглаством
and perfect health over disease and problems.
і досконалого здоров'я над хворобами і проблемами.
It's a day where we celebrate the infinite power of natural law, which when awakened
Це день, коли ми святкуємо безмежну силу природного закону, яка, коли пробуджена і коли
and when taking over the activities on the surface level,
вона керує активністю на поверхневому рівні,
all becomes harmonious and all good comes to everyone.
тоді все стає гармонійним і все хороше приходить до всіх.
This is the promise, and this is what we have found in scientific research
У цьому полягає обіцянка, і це те, що ми виявили під час наукових досліджень
for the individual and for society.
неодноразово і для індивідуума, і для суспільства.
And we have the simplest possible technique, which requires the simplest level of human awareness, the least effort, the least manipulation, the least constraint, just simple, natural, effective diving deep, guided by the nature of the mind, search for its own reality, its own essence,
І в нас є найпростіша з можливих техніка, яка вимагає найпростіший рівень людського усвідомлення, найменше зусиль, найменшу кількість маніпуляцій, найменше обмежень, лише, лише просте, природне, ефективне пірнання вглиб, яким керує природа розуму у пошуках своєї власної реальності, сутності, яка є джерелом всієї творчості та інтелекту всередині нас.
which is the source of all creativity and intelligence within us. And this year we celebrate the creation of larger groups of
Цьогоріч ми святкуємо створення більших груп
flyers together.
літунів разом, і ми почуваємося надзвичайно вдячними
And we feel most grateful to the tradition of masters, to Gurudev, and to Maharishi in particular in our
традиції вчителів, Гурудевові і Магаріші, зокрема в нашій ситуації.
who has day and night endeavored to give the world peace, happiness, harmony, and fulfillment on all levels, individual, social, national, international.
Вдень і вночі він докладав зусиль для того, щоб подарувати світу мир, щастя і здійснення на всіх рівнях – індивідуальному, соціальному, національному, міжнародному.
And it's a great joy that
І це велика радість, що
from different parts of the world, these groups of
в різних частинах світу ці групи
those who create peace and harmony from the infinite pure being are more and more assembled, and particularly in the land of the Vedas.
тих, хто створює мир і гармонію з поля безмежного чистого буття, збираються чимраз більше, і, зокрема, на землі Веди.
And during that transition time, we put our attention
І в цей перехідний час ми направляємо нашу увагу на внутрішні значення.
on the inner value. Morning and evening, we look inside, we dive inside, and then during the day we
Вранці і ввечері ми дивимося всередину, пірнаємо всередину, а тоді протягом дня
Knowledge, we think of higher possibilities, we know we have the solution,
Ми відзначаємо знання, ми думаємо про вищі можливості, ми знаємо, що в нас є рішення, і роблячи все це,
and by doing all of that, we enliven and we support our world, our dear world, on the most fundamental level.
ми оживлюємо і підтримуємо наш світ, наш дорогий світ з найбільш фундаментального рівня.
It is not running away, it is running towards the solution.
Він не втікає геть, він біжить до рішення.
And that is the beauty of the program, where happiness and joy and fulfillment from within are part of the solution,
І в цьому полягає краса програми, коли щастя і радість і здійснення зсередини є частинами рішення, тому що це є верховний рівень співчуття і емпатії, рух до рішення, рух до джерела, що оживлює і живить всі можливості в гармонійний, когерентний спосіб для того, щоб кожен міг жити в гармонії і щоб люди не були
because that is the supreme level of compassion and empathy, going to the solution, going to the source that enlivens and nourishes all possibilities in a harmonious, coherent way for everyone to be able to live in harmony, and for people not to have to feel obliged to resort to anything that creates
змушені вдаватися до будь-чого, що створює страх і біль і дисгармонію.
fear and pain and disharmony. And so let us continue to resort to accept to be
Тому продовжуємо вдаватися до прийняття себе трансцендентними,
transcendental, to be happy, to be fulfilled,
щасливими, здійсненими
and spread that from within ourselves
і поширюємо це із середини нашої сутності
to the environment where we are and as a group to the whole world.
в оточення, в якому ми перебуваємо, і як група на цілий світ.
And that is what will bring victory to everyone.
А це те, що принесе перемогу кожному.
Everyone, absolutely everyone will be victorious, will be happy, will be living in peace and looking for growth, development,
Кожному абсолютно. Кожен буде переможним, буде щасливим, буде жити в мирі і буде дивитися на ріст, розвиток і здійснення.
and fulfillment, and all on the basis of the infinite unity,
І все на основі безмежної єдності, яка приймає різноманіття
which accepts diversity as part of the beauty of nature, the joy of natural law, to experience all the possibilities from the field of infinite coherence and harmony.
як частину краси природи, радість природного закону, переживати всі можливості з поля безмежної когеренції і гармонії.
Have a great day of fulfillment and victory,
Бажаю вам прекрасного дня, здійснення і перемоги.
and may the whole year bring <clears throat> that feeling and that sentiment and that reality to everyone and establish it on a permanent basis for all years to come.
Нехай цілий рік приноситиме це почуття, цей настрій, цю реальність усім і встановить її на постійній основі для всіх прийдешніх років.
Jai Guru Dev.
Джей Гуру Дев.